Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі наші реколектанти, кохані Божі діти, сьогодні маємо День Хресної дороги. Хресна дорога – це перша думка страждання, дорога до смерті, на Голгофу. Але там, де є хрест, там є благословення. І сьогоднішній день – це також день благословінь, принаймні тих 14 благословінь, тому що кожен з нас в житті має хресну дорогу, але якщо вона йде з Богом, якщо є пройдена з Господом, то тоді, коли нас судять, коли ми падаємо, коли зустрічаємо матір, коли допомагає нам Симон Киринянин, коли приходить Вероніка, коли до Христа нас прибивають, коли смерть настає, це завжди є благословення Боже в цьому, тому що без Бога ми би при кожному стоянні, при кожній стації пропали, загинули. І те, що людина йде повністю в своєму житті аж до Голгофи, а потім до Воскресіння, це є тільки Боже благословення кожен раз. Щоразове, щоденне. <clears throat> Тому сьогодні, переживаючи хресну дорогу, теж хочемо побачити, так як в символі дня маємо агнця, побачити того, хто на себе бере гріх, смерть, всяке зло цього світу, і нас звільняє Господь. Так? Бог є той, котрий приходить, щоб забрати страждання від нас, тобто наслідки гріхів. І сам бере на себе це страждання. Тому ми, коли приймаємо будь-яке страждання, завжди є такими співвідкупителями Бога, тому що стараємося наших ближніх привести до Господа через те, що хтось є далеко від Бога, хтось є в гріхах, хтось не пізнав Господа, і це є страждання людей. І ми тоді через свою життєву хресну дорогу хочемо бути співвідкупителями цієї людини. І сьогоднішня хресна дорога – це теж є той момент, коли ми не тільки будемо переживати набоженство, але цілий день будемо помічати хрести Господні, там, де Бог нам благословляє, там, де Бог спасає, де Бог рятує, де підказує, де дає нам відчути свою присутність. Тому нехай цей день ружанцовий, день хресної дороги на нашій оазі буде зрозумінням цієї доброї сторони. Не тільки будемо дивитися на те, що є трудне, але теж будемо дивитися на те, що є навіть, назвемо, радістю, бо тоді, коли бачимо Божу підтримку, це є радість, це є щастя для нас. І будьмо за це Богові вдячні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.